Всім привіт! Поговоримо про магію ігор. Адже в цьому відео я хочу розповісти вам про чаклунство моторошного мистецтва, яке досконало опанували у польській студії Bloober Team. Тож поставте свій чарівний лайк, а я розповім, що таке Layers of Fear, поясню, чому гра виявилась не такою, як я очікувала, і саме тому справила ще краще враження.
Запускай відсмоктувач.
Оригінальна Layers of Fear вийшла у 2016 році та стала першою сходинкою розробників на шляху до Олімпу ігрових жахів. Подальше вдосконалення навичок на таких досить відомих проєктах, як Observer, Blair Witch та Medium, створило для студії Bloober Team достатньо потужну репутацію, щоб легендарні Konami довірили полякам розробку ремейку Silent Hill 2. Та працюючи на японців, Bloober Team не забувала й про свої власні ігри. І я не була здивована, почувши про оновлення Layers of Fear, але мене неочікувано вразило, наскільки поляки відповідально підійшли до цього процесу. Адже вони об'єднали разом дві гри та створили нову сюжетну лінію, що поглиблює історію та розставляє усі крапки над «і». Все це якісно перенесли на Unreal Engine 5 з додаванням трасування променів і системи Lumen. І за таку масштабну роботу Bloober Team просять лише $30. Ну або 600 гривень для українців. Та годі вже мучити вас балачками про розробку, тож краще розповім своє враження від її проходження. Свого часу оригінальну гру я пропустила і відклала до тих проєктів, які потім пройду, як буде час. Думаю, в кожного з нас є такий список, і з кожним роком він лише збільшується. І залишалась би Layers of Fear у тому списку і надалі, якби не одна вагома деталь. Оновленій версії розробники офіційно надали українські саби. Тож я завантажила гру і приготувалась лякатись, занурившись у ті шари страху. А натомість отримала глибокий психологічний трилер. Так, гра, звісно, має повний набір інструментів, щоб налякати гравця. Тут вам і глибокі моторошні підвали, і гарно налаштоване освітлення, що змушує нервово озиратися на темні куточки. Є трохи скрімерів, що інтегровані у гру таким чином, щоб розбавляти спокійні хвилини геймплею. Ну і вже класично для жанру є зло, яке не вбити, і все, що залишається, то тікати. Але розробники пропонують вам зброю, що може тимчасово сповільнити невідворотнє. Ліхтарик. Хтось скаже, що ліхтар то не зброя, але впевнена, що Алан Вейк з вами не погодиться. До того ж, Bloober Team вдало використовують ліхтар не лише для боротьби з ворогами, а й для розгадування багатьох загадок. Ну а для різноманіття у певних ігрових розділах світло ліхтаря не спалює чи зупиняє об'єкти, а навпаки, змушує їх ожити та рухатись. Окремої уваги заслуговує звук, адже музику до гри писав Аркадіуш Рейковський, який створював чудові композиції і до минулих горор-проєктів Bloober Team. А під час роботи над грою Medium ще й мав можливість співпрацювати та набиратись досвіду від легендарного Акіра Ямаока. Музичні треки не будуть супроводжувати вас постійно, вони з'являються в особливо емоційних епізодах, підкреслюючи важливість моменту. В інших ситуаціях Bloober Team вельми професійно занурює вас у ігрову атмосферу навколишніми звуками. Скрип дошок старого будинку, гроза за вікном, Тихий незрозумілий шепіт або ж дитячий сміх чи сльози завдяки бінауральній техніці запису не раз викликали у мене мурахи по шкірі. І останнє подібне я відчувала, граючи у Hellblade. До речі, ці ігри, на мою думку, схожі не лише якістю звуку, а й темпом подачі оповідання. Поступово, не поспішаючи, Layers of Fear дає вам змогу дізнатись більше сюжетних подробиць, відкриваючи десятки скринь і читаючи нові записки. Адже сюжет, на мою думку, то і є основа,
Це база, це фундамент.
що робить гру єдиною та цікавою пригодою. Половину часу ви проводите в невеликому двоповерховому будинку. І хоч розробники вдало користуються прийомами дезорієнтації у просторі, створюючи коридори у вас за спиною чи уявні лабіринти серед закритих дверей, та вже за кілька годин такого геймплею ви помітите повторюваність ідей і станете передбачати пастки та ігрові прийоми. І саме це поступово вбиває відчуття страху. Тож, якщо намагатись пробігти гру лише заради відчуття горору, ризикуєте залишитись розчарованим. Саме тому я акцентую стільки уваги на тому, що не згодна з описом гри, що називає проєкт психологічним горором. Ця пригода дійсно психологічна, але є гарним трилером з лякаючими декораціями і дуже глибоким сюжетом, що послідовно розкривається та змінюється в залежності від ваших рішень та вчинків. А тому саме час розповісти вам детальніше про сюжет і, звісно ж, без спойлерів. Я використаю лише ту інформацію, що Layers of Fear подає на старті, адже одразу з головного меню гравцям пропонують ознайомитись з усіма главами оповідання та пояснюють, що кожна з них має свої декілька закінчень. Фактично, переосмислення гри складається з трьох частин. Перша – це гра 16-го року, яка розповідає про художника та його сім'ю. Нав'язливою ідеєю головного героя є необхідність намалювати ідеальну картину, і вже від ваших ігрових дій залежить, яким саме вийде шедевр у фіналі. Адже гра постійно підсовує вам книгу «Портрет Доріана Грея», натякаючи на відому цитату, що кожна картина, написана з почуттям, є портретом самого художника, а не моделі. Історія доповнюється двома окремими оповіданнями від інших членів родини, що дає змогу побачити загальну картину подій з іншого ракурсу. Ці оповідання коротші та менш насичені ігровими механіками, але значно поглиблюють емоційне враження від історії. Друга частина гри – це продовження серії від 2019 року, що розповідає історію кінозірки, яку готують до нової ролі на круїзному лайнері. Маємо ті самі лабіринти та схожі загадки, правда, в декораціях великого корабля. Добре, що хтось з розробників зрозумів необхідність додати декілька унікальних ідей для різноманіття. І світло нашого ліхтарика тепер зможе оживити та рухати манекени, якими рясно наповнені знімальні майданчики. Виглядає досить кріпово. Дуже сподобалось, як Bloober Team гармонійно додали тему кіно, залучивши декорації відомих світових трилерів. Зрозуміло, що таким чином намагались додати атмосфери жахів, якої помітно менше, ніж в першій частині. Однак розраховувати на те, що всі геймери обов'язково дивились такі легендарні картини, як «Сім» чи «Сяйво», неправильно. От, наприклад, чи лоскотатиме нерви побачений в ілюмінатор дитячий велосипед, якщо гравець не знає, звідки ці кадри. Тож в цілому я налаштувала себе на думку, що ця історія мене не злякає. Я просто отримаю задоволення від естетики знімального майданчика та розгадаю головну таємницю, аж поки я не зустріла його.
Так, дитину. Я знаю, як прогнати демона, вмію зупиняти нечисть, але що робити з дітьми, я не розумію, і вони мене лякають. Третя частина гри значно менша за попередні. Розповідає вона про темношкіру письменницю, з якої ми і починаємо сюжетну гру. І створена ця лінія лише для того, щоб дати відповіді на питання, що накопичились у нас за пройдену гру, та підняти такі непрості теми з минулого, як расова сегрегація. Чи існує якийсь зв'язок між художником та кінозіркою? Чи існують взагалі паранормальні явища чи незрозумілі події, викликані ось такими ліками? Відповіді на ці питання ви отримаєте, лише пройшовши гру повноцінно у сюжетному режимі, адже у окремих главах історії письменниці немає. Як бачите, сюжету гра пропонує багато, він цікавий, але водночас це створює декілька негативних моментів, про які я хочу вас попередити. Щоб слідкувати за лінією оповідання та розуміти події та їх наслідки, доведеться багато читати. Нишпорити по кімнатам, заглядати в кожен ящик у надії знайти ще один клаптик паперу, який пролє хоч трохи світла на заплутану історію. Особисто мені до вподоби такий геймплей, і я з задоволенням прискіпливо обшукувала кожну кімнату. Однак чудово розумію, що не всі полюбляють ігри з таким повільним темпом. А, наприклад, трейлер Layers of Fear взагалі не попереджає про такий нюанс. Він лише натякає, що ви зануритесь у атмосферу, схожу на PT, легендарний горор від Коджими. І вони дійсно схожі. Але в той час, як PT проходиться за 3 години, ви встигаєте злякатись, побавитись різними механіками і закінчити пригоду, перебуваючи ще під першими емоціями, Bloober Team пропонують вам схожий набір, розтягнутий на 10 з гаком годин. А спроба пришвидшити закінчення призведе лише до того, що ви втратите сюжетну гілку і взагалі не зрозумієте, на що кудись біжите і заради чого робите певні вчинки. Ще важливо зробити зауваження щодо технічного стану. З графічної точки зору претензій немає. Гра чудово оптимізована, FPS не падає, звук не зникає, однак є особливості, пов'язані з самим ігроладним принципом. Кожна ваша дія або бездіяльність, вибір напрямку для руху, знайдені ключові предмети запускають відповідні ігрові скрипти. Уся гра побудована на таких скриптах, і проблема є в тому, що вони не завжди спрацьовують. І добре, коли це скриня, в яку не кладеться предмет, і звичайне перезавантаження виправляє помилку. А от випадки, коли фінальний епізод не активує скрипт і все, що пропонує гра, почати заново, це вже дуже і дуже погано. Звісно, нам пропонують проходити окремі глави, тож ви зможете майже без повтору закрити сюжетні лінії. Однак в такому режимі ви не маєте змоги дізнатись історію письменниці. Та поки я готувала це відео, Layers of Fear випустили величезне оновлення, і я маю надію, що воно виправляє такі ситуації. Саме тому я не люблю поспішати з оглядами, знаючи, як інтернет розбалував ігроробів, дозволяючи їм випускати неперевірений продукт, а потім виправляти помилки швидкими патчами.
Тож, давайте підсумуємо. Layers of Fear – це цікавий трилер з потужним сюжетом, що підіймає багато важливих питань, таких як підтримка рідних, самосприйняття, серйозність дитячих психологічних травм та необхідність ділитись своїми проблемами та страхами з близькими людьми. Bloober Team показали увесь свій досвід, працюючи над освітленням та музикою. Вони разом з ігровими механіками створюють гнітючу атмосферу, що може занурити вас у безодню важких заплутаних історій, фінал яких прямо залежить від ваших дій. А ряд важливих рішень доведеться приймати виключно інтуїтивно, адже гра взагалі не натякатиме на можливість вибору. Враховуючи багато варіантів закінчення історії, можна сказати, що Layers of Fear має невеличкий потенціал реіграбельності, як мінімум для людей, що люблять отримувати усі досягнення. Однак після першого проходження я настільки зав'язла в роздумах, що просто не наважилась на повторну спробу. Можливо, я зроблю це через деякий час. Layers of Fear – яскравий приклад того, як іграм потрібні огляди. Адже свій досвід занурення і захоплення сюжетом я змогла отримати, лише детально вивчаючи гру аж протягом 20 годин. Розробники не проведуть вас за руку через атракціон емоцій. Вони лише забезпечують декорації неймовірної якості. Тож, якщо ви не готові самі будувати історію із сотні текстових записок, ризикуєте залишитись розчарованими специфічною подачею геймплею, так і не зрозумівши вчинки головних героїв. І в такому випадку проблема буде не в вас, а у самій грі, розробники якої занадто якісно підійшли до відтворення атмосфери трилеру, забувши зробити спрощення заради розваги, притаманної відеоіграм. Я ж дякую усім, хто подивився це відео до кінця. Якщо вам сподобалось, підпишіться на канал. А якщо маєте таку можливість, підтримайте мене копійчиною, як ці чудові люди, яким я безмежно вдячна. Ну а в мене на цьому все, і я ще повернуся з розмовами про магію чарівного світу ігор.